Бюджет міста дві тисячі чотирнадцятого року перевиконано, зазначив на початку прес-конференції міський голова. Загалом він склав понад мільярд гривень. Це у два рази більше, ніж тоді, коли Володимир Хомко прийшов на посаду.
Коли я став міським головою, це був дві тисячі восьмий рік, наш бюджет сказав п'ятсот п'ятдесят мільйонів. Зараз він складає рівно в два рази більше. Але з огляду на курс долара ми повернулися рівно в дві тисячі восьмий рік.
Щодо пасажирських перевезень, то цього року вдалося стабілізувати роботу тролейбусного депо та погасити заборгованості перед його працівниками. Крім цього, було придбано десять одиниць електротранспорту та реконструйовано тролейбусні лінії. Нещодавно підписано угоду про запровадження в місті єдиного електронного квитка та придбання тролейбусів і автобусів майже на вісім мільйонів доларів, що дасть змогу кардинально покращити ситуацію з перевезенням пасажирів у місті.
Ми хочемо купити приблизно двадцять, може двадцять п'ять тролейбусів і п'ятдесят-шістдесят мікроавтобусів.
Радує мера і те, що в обласному центрі впроваджується тридцять чотири проекти муніципальної програми сталого розвитку загальною вартістю понад шість мільйонів гривень. У навчальних закладах завдяки цьому замінюють вікна і утеплюють приміщення. Щоб місто стало чистішим, побудовано більше двох з половиною тисяч метрів каналізаційних мереж. У той же час під питанням залишається робота сміттєпереробного підприємства. Досягти якихось результатів, стукаючи двері всіх владних кабінетів, поки не вдалося, каже Володимир Хомко.
Власник вложив тридцять мільйонів, збудував завод, каже, давайте ліцензію. Кинулись брати ліцензію, в Україні не створена організація, яка видає ліцензію. Закон лежить в Верховній Раді, мають відмінити. Ну от поки що і ось вони там.
Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».